Температура води лише 2 градуси тепла – не проблема, бо теплі серця. У Дніпрі відкрили сезон зимового плавання. Цього року до загартовування долучилися різні покоління, студенти університету 3-го віку та професійні спортсмени-паверліфтери.
Пляжний сезон давно завершився, але не для моржів. Узбережжя Дніпра оживає перед зимовим сезоном.
Лунають посмішки студентів кожен час.
Руханка обов'язково перед пірнанням у прохолодну воду. На дворі плюс 10, річка усього 2 градуси. Розігрівається і Антоніна. Вона виїхала 3 роки тому з Покровська. Нині, аби відволіктися від тяжких думок про рідний дім, почала жити спортом.
Займаюся всіма видами спорту. Аеробіка, йога, зарядка з Аліною в парку, Сергій Михайлович Молчанов, восточні танці Юлія Татаринова, йога, пілатес.
Жінці 74 до активності долучається разом із студентами університету 3-го віку. Торік наважилися на зимове купання. Сьогодні відкриває сезон.
Легкість, бадьорість і відволікає від тих всіх думок. У мене квартиру 1 квітня розбомбили в цьому році, в 25-му. Так стояла, це в під'їзд попало. І, от, поэтому, щоб не сильно замислюватись, що воно буде далі, і все, і головою об стінку не битися, лучше займатися видом спорту і відволікатися.
Поруч і спортсмени-паверліфтери.
+2 – це така от, що аж дихання спирає. Це дуже спочатку йде виплеск гормонів різних, да? Ти вилазиш, тобі становиться дуже тепло, так? Вот, іноді ноги трішечки треба полити кипятком, да, щоб не обмерзнути, але потім у тебе дуже гарний настрій і позитив, да, емоції зашкалюють.
Ці спортсмени, які сьогодні плавають, вони вже плавають на протязі майже всього життя. Вони давно моржують, вони давно закаляються, і вони своїм прикладом, можливо, трошечки надихають наших учасників, щоб вони долучалися до такого способу, здорового способу життя.
Від слів до діла. Після руханка моржі готуються до пірнання. Першою у воду заходить Інна Миколаївна, їй 86.
Як вона?
А, що ви супер!
Далі уже після офіційного відкриття прямують інші учасники зимового купання. Антоніна вже дістала заряд позитиву і від сьогодні планує приходити сюди постійно.
Обещали купаться, отличная вода. Чувствую себя, да, бодрить.
Оксана серед спортсменів зізнається, раніше загартовувалася лише на водохреща.
Це гарне здоров'я, боліть не будеш. Я 10 років на водохреща купалася, а потім 3 роки тому вирішила просто моржувати. І Відчуття просто чудове. Я зазвичай довше у воді знаходжуся. Зимою в мінус 18 саме більше купалася. 5 хвилин у воді знаходжуся. За 10 років жодного разу не хворіла простудою.
Долучатися до моржування запрошують усіх, але спершу краще почати підготовку вдома з контрастного душу, потім уже на пляж. Занурення гуртом моржі влаштовують щонеділі. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.